Ворог атакує Херсон кабами і дронами. Від ранку вибухи в місті не вщухають. Нові шляхи поповнення ЗСУ, що вигадали в Кабміні, і приватизована церква на понад 7 мільйонів. СБУ затримала священника Московського патріархату. Про все це і не тільки за мить. Ви дивитесь ТСН онлайн. Я Іван Костроба. Палець вгору. Ми починаємо. Херсон під масованим обстрілом росіян. Від ранку в місті не вщухають вибухи. Спочатку окупанти били з артилерії і керованими авіабомбами, потім атакували з реактивних систем залпового вогню і запустили потім дрони. Вже відомо про одного загиблого, особу чоловіка ще не встановили. За попередньою інформацією, є також щонайменше четверо потерпілих. Усіх забрали в лікарню з уламковими пораненнями і вибуховими травмами. Серед них 20-річна дівчина, в неї контузія. Але ці цифри можуть бути не остаточні, адже російські терористи не припиняють свій вогонь. Один з вибухів пролунав у прямому ефірі під час відеозвернення голови міської адміністрації Романа Мрочка у центральному районі міста.
Вітаю вас, шановні херсонці. Сьогодні зранку у нас знов щойно був ще один приліт артилерійський. Як ви бачите, було декілька прильотів кабів, а саме по попереднім підрахункам 4.
Троє постраждалих, зруйновані будинки і побита церква. Росіяни вночі масовано били по Одесі ударними безпілотниками. Сили оборони знищили 7 шахедів, однак внаслідок численних вибухів у приватному секторі передмістя спалахнули пожежі і є суттєві руйнування. Сергій Осадчук з місця події.
Зранку на зруйнованих будинках працює важка техніка та комунальники. Намагаються прибрати важкі уламки, прибирають скло та понівечений метал і шифер. Троє людей під час атаки постраждали. 66-річного чоловіка з уламковими пораненнями забрали до лікарні. Постраждалі розповідають, лише дивом залишилися живими.
Врятувалися тільки за що того, що знаходилися в кімнаті, де не було вікон. І це нас спасло, тому що там, де вікна, арматура летіла, забор летів, з аптеки порозбивало, і стіни, і потолки повалилися, і все. Тільки ця кімната, там, де не було вікон, і залишилася цілою.
Незважаючи на те, що після атаки минуло понад 6 годин, люди досі шоковані. На сусідній вулиці шахед впав і вибухнув просто поряд з будинком. Люди втратили житло і нині в розпачі. Дуже сподіваються, що їм допоможуть відновити будівлю.
Мы остались без дома, без ничего. Всю жизнь мы жили, работали, мы сейчас в таком возрасте мы остались без ничего.
По соседям ходить, как бомжи сейчас спали. Хорошо приютили. Как сейчас, ну что?
Після вибухів спалахнула пожежа, тож додалося роботи і надзвичайникам. Понад півсотні вогнеборців працювали одразу за кількома адресами.
За однією адресою це був житловий будинок, і вогнеборці оперативно ліквідували пожежу, не допустивши розповсюдження вогню на поруч розташовані житлові будинки. Ще за одною адресою три житлові будинки було пошкоджено з подальшим загоранням.
Коли ми приїхали на місце вибухів, горіла ще й на сусідньому складі, де зберігалася господарча продукція. Охоронець розповів, що спалахнуло від двигуна шахеда.
Був дуже сильний вибух. Бабахнуло так ось дуже сильно, наче, знаєте, от якось, наче от біля мене метрів 10 десь. Ну, він от залетів отак, ці, от де зараз пожежники знаходяться, він залетів туди і сюди пробив в стіні дирку. І туди упав. Така вспишка така, сразу пламени. Ну і далі все. Склад, криша суха, і воно вже все, тоді займання вже відбулося і все згоріло.
Поряд зі складом, який вигорів, станція обслуговування автівок. Поряд з нею вирва у землі. Це сліди від вибуху шахеда. Усі припарковані автівки побиті осколками. І зранку до приватного сектору прибув і оперативний штаб. В автобусі збирали інформацію від постраждалих, щоб згодом відновлювати чи відбудовувати знищені росіянами будинки. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одеса, ТСН 1+1.
І трохи розминувся з обстрілом Одеси генсек НАТО Марк Рютте. Напередодні він був у місті. З президентом Зеленським обговорювали посилення протиповітряної оборони і продовження тиску на Росію. Це був черговий етап перемов щодо безпекових гарантій Україні після припинення вогню. Йшлося про розміщення в Україні безпекового контингенту військових різних країн. Президент України знову звернувся до генсека НАТО з проханням посилити протиповітряну оборону України. Йдеться про закупівлю комплексів «Петріот» і ракет до них. Необхідність такого захисту світові вкотре довели російські терористи після вбивства цивільних у Кривому Розі і Сумах. Генсек НАТО повідомив, Північно-Атлантичний альянс виділяє Україні 20 мільярдів євро на допомогу у сфері безпеки.
Ми не просто просимо про Петріоти, ми сьогодні говорили з генсеком, ми готові разом об'єднуватись для того, щоб і знайти гроші, і купити ці системи на будь-які кроки. Ми готові, щоб посилити ППО для України.
Перебуваючи сьогодні тут, я хотів би передати українському народові дуже просте повідомлення. НАТО стоїть разом з Україною. Я також знаю, що за останні кілька місяців намагалися ставити під сумнів підтримку НАТО. Але ніколи не сумнівайтеся, НАТО продовжує надавати політичну та практичну підтримку нашим друзям, надаючи допомогу в безпеці.
До 21 збільшилася кількість загиблих внаслідок терористичної атаки по Кривому Рогу. 4 квітня в лікарні помер 23-річний юнак. Лікарі боролися за його життя, але поранення були занадто тяжкими. Нагадаю, що росіяни вдарили касетним «Іскандером» по житловому кварталу у п'ятничний вечір, коли на дитячому майданчику було багато людей. Серед загиблих 9 дітей. Найменшій жертві лише 3 рочки. Просто під час рятувальної операції окупанти атакували місто і ще й шахедами. Загинула ще одна жінка, а загалом 75 містян дістали поранення. 19 поранених досі в лікарнях, з них четверо неповнолітні. Двох дітей привезли до Дніпра і ще двох до Києва. Майже без зв'язку, води, транспортного сполучення, аптеки під щоденними обстрілами. Так живе село Вищетарасівка на Дніпропетровщині. До окупованого Енергодара звідти лише десяток кілометрів. Тож ворог наче в тирі полює на місцевих. Дрони цілодобово літають над хатами і городами, а особливий вид розваг окупантів – цілити по автівках. Кореспондентка ТСН Анастасія Невірна повернулася з села, яке виживає за лічені кілометри від ворога.
У центрі Вищетарасівки незвично людно, то до села привезли гуманітарну допомогу – свіжоспечений хліб. Але саме такі черги за гуманітаркою і відстежує ворог. Цинічно цілить по людях, тож місцеві добре засвоїли правило – скупчуватись не можна. По хліб намагаються ходити по одному, якщо пішов, брати і собі, і сусідам. Пан Леонід бере два мішки чи не на всю вулицю.
У кого є транспорт, приїжджаємо, людям, сусідам допомагаємо заразом, бо їм пожилі є такі, що не можуть самі прийти.
Тільки стала, почало бомбити, ззаді мене машина чиясь біля дома. Загорілося, мене там до минути. Я вся чорна, це ж добре, що я стала жива, що не вбило. А у людей дом розбили вікна.
До Вищетарасівки довозять лише хліб, надто тут гучно за рештою гуманітарних харчів та засобів гігієни людям треба їхати до сусідніх громад.
Велика вантажівка просто не може заїхати і завести сюди продуктові набори. Тому людям доводиться самотужки добиратися до сусідніх сіл для того, щоб забрати свою гуманітарну допомогу.
А вибратись із села ще те випробування. Єдина соціальна маршрутка, що колись була, не ходить, приватні перевізники теж не наважуються.
Була у нас соціальна маршрутка, їздила наразі через позицію американського президента. Фінансування скоротилося, поки що шукає наш благодійник, той, який надавав цю соціальну маршрутку, шукає кошти на відновлення маршруту. У нас їздила маршрутка тут платна, але попала під дрон і, звісно, більше не хоче.
Та найбільш болюче закриття тутешньої аптеки найближча за 30 кілометрів.
Забите Богом Вищетарасівка, роботи немає, грошей немає.
Ні маршрутки, ні аптеки. Ну, взагалі ніде нічого абсолютно. Я їду скутером у Томаковку, беру повно, люди пишуть мені писюльки, щоб я набрала лікарств.
Звідси можна побачити окуповану Запорізьку АЕС в Енергодарі, але попри близькість росіян, село намагається жити. Менше як за 10 кілометрів звідси на сусідньому березі колишнього Каховського водосховища вже стоїть ворог. А ось тут живуть люди, хазяйнують, саджають городи, вирощують господарство.
Оце в мене город. Цибульку посадила, ось редісочки посіяла.
Пані Віра у свої 83 навчилась швидко пересуватись городом, по-іншому тут не виходить. Дрони прилітають зненацька. Жінка бідкається, через них ніяк не доведе до ладу полуницю, бо ж льох, де можна перечекати приліт, на іншому боці ділянки.
Якщо він загуде, мені треба тікати, а воно, виходить, у мене далеко, я можу не вспіти. Тоді хоч лягаю тут у рівчаки.
Нещодавно ворожий дрон влетів прямісінько у її хату.
Біжать сусіди, що таке? Бабу ж треба рятувати. Я довго сюди не могла зайти. Загляну, загляну, а само острах такий бере, що ж воно тут таке зробилося? Для чого, чого, раді чого ти, гад, залетів мені в хату?
Садибу пані Тетяни розтрощив артилерійський снаряд, знесло стіну, дах, вибило вікна. Ремонтувати нема ані сил, ані коштів. Підлатати хату допомогли благодійники та сільрада. Так і перезимувала.
У два слоя плити, проміжуток між плитами, ось пленкою. То зиму, чесно сказати, зиму я провела в теплі. Дрова дали безплатно. Тут я і зимувала, да, топила плитку. Тепло було, вікна позабивали.
Кожна друга хата у Вищетарасівці побита, половина населення виїхала, але ті, хто лишився, уважно прислухаючись до звуків у небі, затято чепурять село до Великодня. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпропетровщина, ТСН 1+1.
Уряд спростив набір до ЗСУ іноземців і осіб без громадянства. Зокрема, розширено повноваження центрів рекрутингу. Відтепер вони матимуть змогу самостійно перевозити добровольців за кордону, забезпечуючи їм проживання і харчування в Україні. Витрати на це покриватиме держбюджет. Кожен п'ятий російський дипломат у Європі займається шпигунством. Польське видання «Ржечпосполіта» зазначає, що 20% європейського складу російських дипломатів є шпигунами, а консульства слугують прикриттям для диверсантів. Співрозмовники видання наголошують, що Польща і Чехія пропонують розширити боротьбу з російською розвідкою, зокрема заборонити дипломатам країни-агресорки переміщатися шенгенською зоною. Наразі тільки у Польщі лишаються більше двох десятків працівників російської амбасади, і це вже після скорочення штату і висилок за гібридну війну проти країни. А загалом в країнах ЄС дипломатичний статус мають близько 2000 росіян. Отже, 400 з них можуть бути шпигунами.
З минулого червня Варшава обмежила поїздки росіян зонами їхніх консульських округів. Нині ж польська і чеська влади наголошують, що заборону слід розширювати і обмежувати пересування росіян Шенгеном. Чи достатньо роблять європейці, щоб протистояти російській агресії на усіх фронтах, дипломатичному і воєнному? Пишіть, що думаєте, чи спрацює це обмеження на переміщення шенгенською зоною, і як, на вашу думку, європейцям варто поводитися з російськими шпигунами? Чекаю ваших дописів в коментарях під цим випуском і продовжую. Приватизував церкву і майно на понад 7 мільйонів гривень. Правоохоронці викрили священника Московського патріархату. Клірика УПЦ МП звинувачують у незаконному відчуженні храму на Київщині. Йдеться про будівлю церкви в селі Проців Бориспільського району та її господарські приміщення площею майже 500 квадратних метрів. Уся ця нерухомість належить місцевій громаді. За даними Служби безпеки, настоятель храму спочатку нібито пожертвував церковній будівлі своїй сестрі, а після набуття прав на це майно родичка священика передала їх до благодійного фонду, яким керував той же піп. Під час обшуків у фігуранта і його родичів виявили телефони, документи, печатки з доказами оборудки. Священнику повідомили про підозру за двома статтями Кримінального кодексу. Йому загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Старі заіржавілі автівки зникають з вулиць столиці. Рішення евакуювати їх винесла Рада оборони Києва. Це, зокрема, має очистити місто і звільнити паркомісця біля будинків. То до кого звертатися, щоб двір від мотлоху врешті прибрали, куди евакуюють такі авто і хто за це платить? Кореспондентка ТСН Ірина Кондрачук дізнавалася.
Замість лобового скла – лист фанери, на місці вікон – дерев'яні дошки. Кузов та диски проїла іржа, колеса видихнули останнє. Старенький синій москвич вже встиг стати полотном для вуличних графіті, але сьогодні постійний вартовий газону готується до переїзду. Цей покинутий автомобіль простояв на цьому місці зо кілька років. Після нього вже утворився смітник, але про те, що сьогодні його евакуюють, власник навіть не здогадується, адже ні номерного знаку, ні ВІН-коду на автомобілі не було. Голова районної держадміністрації пояснює алгоритм. Спеціальна комісія при РДА фіксує і перевіряє повідомлення про кожне покинуте авто, шукає їхніх власників. На прибирання виділяє 10 днів. Якщо ж реакції немає, ділянку зачищають.
Насправді для міста Києва це велика подія. 30 років місто не могло придумати механізм, що з цим робити. І багато інших великих міст, до речі, теж немає прозорого механізму боротьби з покинутими автомобілями.
Биті, старі, без документів, залишені машини роками іржавіють у містах, займають і без того дефіцитні паркомісця.
Певний запит від мешканців, що нема де паркуватись.
А тут стоять корчі.
З власниками таких авто бореться Роман Марчишин, голова ОСББ у цьому ж районі. У його дворі 24 паркомісця, 5 з них непорушно зайняті роками.
Це просто використовується як шафа. Тобто він складає туди речі, в нього все окей, тобто класно, приватизував 2 метри території і теж нічого з цим умовно зробити. Ну і годує мене обіцянками.
Після рішення про так зване прибирання Роман разом із іншими головами столичних ОСББ та ЖБК написали колективну заяву до КМВА, вказали більше сотні адрес з автомотлохом.
Динаміка таких звернень тільки зростає. Люди не платять ні за евакуацію, ні за зберігання на майданчику, ні за повернення свого автомобіля. Це все робиться за бюджетні кошти.
Привезені автівки чи те, що від них залишилося, одну до одної мостять на комунальній парковці. На цьому спеціальному майданчику на Оболоні вже 7 таких автівок. Їх тільки почали звозити як місяць сюди. Таких подібних майданчиків є в кожному районі по одному, і на них автівки зберігатимуть впродовж воєнного стану і ще 2 роки після. Єдиного правила, що робити з покинутими авто, немає. Кожна область та місто цю проблему вирішують самостійно або не вирішують взагалі. Ірина Кондрачук, Тимофій Кощай, Олександр Шиян та Роман Сищенко. ТСН 1+1.
Пишіть, чи є у вас така проблема у дворі з покинутими автівками, які займають паркомісця. Як ви з цим боролись? Давайте разом спробуємо очистити наші двори і вулиці від металобрухту цим механізмом, який пропонує влада. Подивимось, як це працює і взагалі чи працює. Лайк за корисну інформацію, підписуйтесь на канал і завжди знатимете більше. Побачимось.